На обзор ми зараз взяли робочий одяг крем якості, ціна 6,5 євро за кілограм. Дивіться, що ви тут отримаєте. Тут 90% це все нові речі. Ось такі штани новесенькі повністю. Наступне це курточка робоча, і вона повністю, як ви бачите, нова. Я її розпаковувати не буду. Так, це пасочок з такою сумочкою для якогось інструменту. Так, це у нас, давайте вже цю розпакуємо, тому що вона не зрозуміло, що це. Цю розпакуємо, потім спакуємо. Ага, це ось така безрукавочка із кучею карманчиків. Тут карманчики, тут ззаду ще є. Ось така безрукавочка. І вона повністю новенька. Потім ми упакуємо її назад. Йдемо далі. Наступне це у нас ось такий комбінзончик. Дивіться, повністю новий. Теж із карманчиками спереду, ззаду. Ну просто бомбезний. Так, це у нас що? Розпаковуємо. Але розпакуємо акуратно, щоб не було потім нюансів. Дивимося. У нас тут, це у нас безрукавочка. Повністю нова, як ви бачили. Упаковуємо її потім назад. Наступне, це у нас ось такі робочі штани, які теж нові. Це крем якості, тому тут практично всі речі в ідеальному стані. Бачите, з карманчиками все як повинно бути. Ще одні штани. Тут достатньо тут штанів, комбінзонів. Так, це типу як дощовики. Ось такі штанішки балонові. Так, наступні. Повністю новесенькі ось такі штанішки. Далі ще одні. Це вже чорного кольору штани. Розміри ходові. Комбінзон. Дивіться. Простий, звичайний, два кармани. Ззаду теж є один карманчик тут. Ось такий простий комбінзон тут попався. Наступне, ось така курточка робоча. Повністю нова з етикеточкою. Розмір, до речі, великий. Так, одні шортики. Ще одні штани. Розмір добрячий, хороший. Так, що в нас тут ще? Тут ще одна така безрукавка, як ми розпаковували в попередньому. Така, де багато карманчиків. Ще одні ось такі штани тут присутні. І вони всі нові. Зауважте, це хороша якість. Вага тут іде 20 кг, ціна 6,5 євро за кілограм. У коментарях ви можете написати, що хочете його замовити, і менеджери з вами зв'яжуться. Новенька футболочка на короткий рукав, до речі. Наступне це до неї така кофта. Так, дивіться, яка тут бомбезна курточка, новесенька. Розпаковую, показую. Дивіться, сюди з етикеточкою. Повністю нова. Все на ліпучках, замочок. Повністю нова куртка. Дивіться сюди. І розмір теж ходовий. Дуже великий розмір. Так, ще одна курточка з капюшоном. Дивіться. В ідеальному стані. Теж все є, замочок. Все на місці. Так, штани ще одні тут є.
Так, що в нас тут ще? Ще одна безрукавочка, де багато безліч таких карманчиків. Ще одні робочі штани. І останні штани у цьому лоті. Ось такі. Як ви бачили по відео, це все нові речі, ідеальні, просто 90% все нове, бірочки присутні, 20 кг, 6,5 євро за кілограм. Оптовий склад Євроманія.